Обман на аукціонах США. Розглянемо сьогодні Теслу 21 року Model 3. Бачимо, автомобіль має пошкодження по передній частині, видно щось з крилом, бампером, фара має позначку, як будто би вона вже була вдарена. І загально автомобіль по кузову поцарапаний. Відкриваємо, гортаємо далі. Бачимо, що автомобіль з стріляною безпекою, не тільки подушка і руля із ногами, але і бачимо ось тут зверху також, що тут якесь було таке досить серйозне пошкодження по потолку. Гортаємо далі. В принципі, там нового нічого не бачимо. Стандарт плюс, 10 800 миль. Думаємо, що ж тут не так. А отут нас саме більше тривожить ось така ситуація по багажнику, той що спереді. Повністю пом'ятий. Плюс також бачимо, тут немає заглушки, і знизу бачимо також нічого немає, плюс якесь пятно незрозуміле. Давайте розбиратися, чого воно так. І відкриваючи автомобіль до попереднього ДТП, бачимо, що саме з ним було не так. А з ним було ось приблизно такий тотал. Зразу зрозуміло, чому в нас по багажнику були ось такі пошкодження, так сильно вона була пом'ята. Бачимо зразу по лобовому склу, наскільки сильний був удар, тому що аж до панорами дійшло. Відповідно, вже там хорошого від машини не залишилося нічого. Повністю вся безпека вистрілена, не тільки в ногах водія, але й в ногах пасажира. Повністю зруйнований перед автомобіля. Лонжерони зараз покажу. Так, ось, гляньте просто. Він ушов. Він вийшов на перекур і не вернувся. Ось таким автомобілем був проданий він за 5225, і на сьогоднішній день він хоче продатися за 12 тисяч, просто нацепивши зовнішні такі елементи, як фари, капот і крила інші. Ось і все. А автомобіль насправді кіт в мішку, тотал, хлам, називайте як хочете, на ваш вибір. Саме головне, ніколи не беріть такого роду автомобілі, які візуально лише трішки пошкоджені. Тому що набагато краще взяти автомобіль, який ти бачиш, де що пошкоджено, ніж ось такий кіт в мішку, який потім принесе дуже багато геморою. Всім гарного дня, до зв'язку, компанія INTERTRADE. Якщо потрібно автомобіль, звертайтеся до нас, і ви тоді отримаєте нормальний автомобіль, а не отакий ось хлам.